Вечір, 3 грудня, зима. На вулиці -2. Світло відсутнє. Затопили камін, іде приємне тепло. Дивимося на вогонь, який нас заспокоює. Розслабляємося, урівноважимо свою нервову систему, стабілізуємо свій стан. Дивимося на вогонь, відчуваємо його тепло. Думки заповільнюються. Дихання стає глибоким і повільним. Вирівнюється тиск. Покращується робота серцево-судинної системи. Ми спокійні. Все буде добре. Відчуваємо тепло, спокій, радість нашому життю. Все буде добре. Треба себе заспокоїти. Все стане на свої місця. Потрібен час. Ми радіємо своєму життю. Радість, спокій, урівноваженість, стабільність. Все буде добре. Тільки тепло від каміна і радість життю. Ми відчуваємо, як нам стає краще. Покращується самопочуття. Стає легше на душі. Тихо і спокійно. Все буде добре. Урівноваженість, спокій, стабільність, віра в краще майбутнє. Тихо і спокійно. Покращуємо свій стан. Дихаємо повільно і глибоко. Всі думки відійшли. Ми відчуваємо спокій і рівновагу. Все буде добре. Спокій, урівноваженість, радість нашому життю.